Чи піднімались питання активно виборів і призовного, зниження призовного віку до 18 років?
Виборі ніхто не піднімає це питання, якщо чесно. Піднімає Путін. Ну, іноді є голоси із Сполучених Штатів Америки, але на високому рівні ніхто не піднімає. Всі розуміють і наш закон, що це порушення закону, а найголовніше, що це можливостей немає. Дуже складно. А ви розумієте, чому, в принципі, ви розумієте, чому. <clears throat> Ми розуміємо наслідки всього цього, чим все закінчиться, ми чітко розуміємо, так, і для чого це потрібно, і для кого.
А призов?
Щодо призову, всі почали розуміти, що з'явився контракт. Мені здається, це було дуже правильний, вірний крок з нашого боку. Це такий, знаєте, ну правильний крок, коли ти, як то кажуть, не бусифікація, так? І не цей виклик, який іноді буває, але дуже серйозна історія, коли пропонується контракт молодим людям, і якщо вони самі по собі хочуть, то вони приходять. Це дуже зрозуміло, до речі, американським партнерам, тому що у них вся армія контрактна, так? І це їм зрозуміло, що тут пропонується контракт. <clears throat> Хоча я хотів би вам сказати, так як ми, цю війну ніхто не розуміє. І всі наводять приклади, ось наш там батько або дідусь, в залежності від віку людини. Ми говоримо там з сенаторами, тощо говорять, ось тоді, коли була там мобілізація, молоді люди, 18 років, мені здається, по закону Сполучених Штатів 17,5 навіть, щось таке можуть. І ось тоді молоді люди, і вони воювали, і вони йшли, тощо. Ну, ви знаєте, що ця війна реально, ну, не людей, ну реально, ну я маю на увазі наших людей, це головне, але, якщо чесно, перевага ж не тільки в людях, так, перевага передусім в цієї зброї, в технологіях. Вже навіть ніхто не каже про там важку зброю, про перевагу в танках, всі говорять вже про дрони, зрозуміло, війна змінюється. І так само я їм сказав, так, є контракти на молодих людей, але давайте пожаліємо. Давайте трішечки подумаємо, давайте все-таки подумаємо, як технічно. І ми тут з вами говоримо про ATACMS, рахуємо їх на десятки, хочемо мати розмову про сотні тощо. Тобто такого дуже багато.